Мої вітання! Хочу вас познайомити ще раз з прекрасним сортом томатів Серце Ашхабаду. Я його, до речі, не вирощувала, мабуть, років 8. І в цьому році придбала пакуночок з насінням і виростила цей прекрасний томат. Ви знаєте, дуже задоволена. В таких спекотних умовах, як в цьому році, він, правда, в мене росте серед грядки. Одна рослина, по-моєму, іншу десь я не пам'ятаю, де я посадила. В общем, одна рослина в мене є. Дійсно, серцеподібні плоди. Бачите, серцеподібні. Першу китицю ми один плід з'їли, ці <laughs> плоди ще достигають. Я їх спеціально не знімала для того, щоб вам показати, наскільки хороші плоди. Дивіться, два стебла я вела. Ось друга китиця, ось третя з двох таких красивих, симпатичних сердечка. Ось четверте. Ну і далі там він росте, ще зовсім маленькі плоди. До речі, він уже 1,5 метри доріс. Не знаю, <laughs> постигнуть ті, що цвітуть зверху. Якщо будуть сприятливі умови, то постигнуть. Ще раз хотіла, бачите, нагадати вам прекрасний сорт томату Серце Ашхабаду. Тому візьміть собі на замітку, я взяла на замітку, в наступному році обов'язково його вирощу. Всім гарних врожаїв, до зустрічі!